Не допустити скорочення персоналу на підприємствах і в установах та переведення людей на неповний робочий день або на півставки. Таке завдання дав віце-прем'єр-міністр України Павло Розенко під час селекторної наради з головами облдержадміністрації. Тема наради стосувалася підвищення рівня мінімальної зарплати з 1 січня до 3200 гривень. Особливо необхідно звернути увагу на дотримання законодавства в бюджетній сфері, зазначив Розенко. Керівники обласних профільних управлінь мають контролювати дотримання закону у кожному підконтрольному закладі. З 1 січня оклади працівників бюджетної сфери зростуть по всій тарифній сітці від 350 до 1200 гривень, в залежності від розряду працівника. В державному бюджеті України на 17 рік додатково передбачено на оплату праці в бюджетній сфері 40 мільярдів гривень.
Всі розмови про те, що відбудеться якась там зрівнялівка, це міф, який ми повинні побороти. Зарплати зростуть по всій мережі єдиної тарифної сітки, як не для кваліфікованих, так і для висококваліфікованих працівників. Окрім тих коштів державного бюджету, до цього процесу повинно ефективно долучитися кошти і місцевих бюджетів, зокрема шляхом встановлення відповідних муніципальних місцевих надбавок до оплати праці.
Що немає в мене жодних сумнівів, що в державному секторі, в секторі соціальному все гаразд, там, де фінансується з держави, буде у нас із заробітними платами. Розберемося, як це має відбуватися, бюджети прийняні. У мене прохання і до Держпраці, і до Сергія Васильовича, до фіскальної служби, до вас. Починаючи зразу після свят, потрібно звернути увагу на сектор економіки.